Сьогодні такий унікальний захід у рамках проєкту нашого «Турбота про родину героя», коли наші діточки, діточки військовослужбовців з родин загиблих, а також військовополонених, долучилися до важливої акції. Вони малювали писаночки для наших воїнів. І присутні тут наші воїни, наші захисники, наші ветерани, які захищали і продовжують деякі з них захищати нашу державу. І, власне, це такий захід, коли ми підтримуємо наші традиції, ми бережемо наші славні традиції українського роду. І з іншої сторони, хлопці сказали, що вони дуже розвантажилися, коли почали малювати писанки.
Дуже класно, так розслабляє, так передає, ну, переключаєшся, взагалі забуваєш про все, ти тільки думаєш про те, як краще вивести там лінії, от, і тому подібне. Да. І долучилися і подивилися, як діти це все роблять, і захотілося собі це зробити, якби розписати писанку, це для мене взагалі вперше.
Сама переконалася, коли малювала писаночку, дуже людина розслабляється, забуває про всі погані думки, налаштовує себе тільки на позитив, тому що, власне, вкладаєш свою душу, своє серце, коли малюєш таку писанку, хочеш на ній показати, ну, будь-який символ, який буде символізувати нашу перемогу.